Уявляємо собі звичайний осінній ранок. Хтось поспішає на роботу, хтось на навчання, а хтось веде дітей у садок. Але перше, що почули українці сьогодні вранці, жахливий звук реактивних снарядів над головою і вибухи від масових атак російських ракет, які потрапили фактично у всіх великих містах України. Кривавий диктатор Путін вже заявив, що цілі досягнуті. Тими цілями були дитячий майданчик в центрі Києва, музеї, університети, електростанції, мости та житлові будинки. вісімдесят три ракети за шість годин повітряної тривоги. Вся Україна перебувала під обстрілами високоточних крилатих ракет наземного, морського та повітряного базування. Десятки загиблих, сотні поранених. Путін у відчаї. Він програє та весь час піднімає ставки. Але йому не залякати український народ, бо українці єдині, хто може зупинити цю імперію зла. Закликаю світову спільноту, лідерів держав-членів НАТО, учасників зустрічі «Рамштайн» забезпечити Україну сучасною високоточною зброєю, літаками, танками, засобами протиповітряної та протитанкової оборони. Зазнати Росію країну-спонсором тероризму та створити і розпочати працю Міжнародного трибуналу щодо злочинів агресії проти України. Кривавий ранок понеділка, десятого жовтня, не має повторитися ніде і ніколи. Та якщо сьогодні світ не зупинить диктатора, ракетні атаки можуть стати новою буденною реальністю всіх європейців. Світовий конгрес українців закликає українців та всіх друзів України в цьому, у всьому світі провести публічні мітинги з вимогою максимальної підтримки України, а також повного економічного ембарго та політичної ізоляції Росії. До перемоги! Слава Україні!